Не у всіх є потужний комп'ютер, але це не означає, що грати нема в що. Сьогодні я покажу тобі п'ять крутих ігор, які спокійно працюють навіть на слабкому П К і затягують сильніше, ніж TikTok. Поїхали! В п'ятому місці у нас RimWorld. Уявіть собі, ви керуєте колоністами на далекій планеті. Але це не просто виживання, тут все. Від психічного стану персонажів до їх стосунків, все залежить від ваших рішень. RimWorld – це гра, де кожна партія перетворюється на унікальну історію. Хтось виживає після нападу роботів, хтось одружується посеред ядерної зими, а хтось з'їдає свого друга. І все це на П К з чотирма гігабайтами оперативки. Ідеально для тих, хто любить стратегії, драми та сюжети. На четвертому місці Project Zomboid. Це найреалістичніший симулятор зомбі-апокаліпсису. Тут немає героїв. Ти просто людина, яка намагається прожити ще один день. Кожен крок має значення, де ти спиш, що ти їси, яку зброю використовуєш. Навіть неправильне вікно для втечі може коштувати тобі життя. І головне, все це працює навіть на старих ноутбуках. Ідеально для фанатів виживання і атмосфери безнадії. На третьому місці Stardew Valley. Якщо тобі хочеться спокою, затишку і трохи кохання, ця гра саме для тебе. Stardew Valley – це симулятор ферми, але не такий простий, як здається. Тут ти будуєш своє життя, вирощуєш урожай, ходиш у шахти, одружуєшся, будеш частиною села. Все це з чарівною музикою, неймовірною атмосферою і простою графікою, яку потягне навіть калькулятор, ідеальна для душевного відпочинку і ностальгії. На другому місці Dead Cells. Динаміка, стиль, ідеальна бойова система. Це Dead Cells. Це рогалик, де кожен забіг не схожий на попередній. Тебе чекають сотні видів зброї, ворожі комбо, боси, які змусять тебе потіти, і один з найкращих піксельних візуалів. Гра працює швидко навіть на старих П К, оптимізація на рівні Бога. Якщо любиш складні, але справедливі екшени, ця гра саме для тебе.
На першому місці гра Hades. Гра, яка здивувала всіх і навіть виграла гру року у своїй категорії. У Hades ти граєш за сина Аїда, який намагається втекти з підземного світу, але кожен раз тебе чекає новий шлях, нові вороги й нові комбінації здібностей. Кожна смерть – це частина сюжету, і все це з шикарною анімацією, музикою, гумором і мінімальними системними вимогами. Ідеальний варіант для тих, хто хоче поєднати екшен, сюжет і стиль. Усі ці ігри класно граються навіть без R T X чи S S D. Якщо знаєш ще круті ігри для слабких П К, пиши в коментарі. Не забудь підписатися та поставити лайк. Буде ще більше топів, оглядів і крутих ігор. Побачимось!